Всім доброго дня, вітаємо глядачів каналу «Любиме село». Сьогодні ми на ринку в Коломиї привезли поросят. Такі пацючки в'єтнамці, бачите. Марічка побігла по каву. І будемо пробувати продавати, як нам піде. Будемо бачити. Вчора 6 штук забрали, спакували, доїхали, люди задоволені. Сьогодні допродаємо решту. Койців небагато на ринку, йдемо подивимося, що є. Зараз все вам покажемо. Зручно сідайте, йдемо подивимося по койцях. Так, глядачі, перший коєць. Перший коєць. Ось такі гарні свиночки. Бомбезні. Бачите, м'ясні такі вони. Дуже велике значення має, чесно, тако бачу вже по товаришах, по цих білих свиней. Якщо ви берете хороших породних свиней і будете, як то кажуть, і задоволені, воно гарно росте, не чухраті, годуєте і потім маєте досить великий вихід м'яса. Такі свині на район 2500 гривень ціна. Хороші свині, бачите які. А яка це порода? Біла степова з ландрасом. Також обов'язково собі весною візьмемо ми на відгодівлю. З весни, бо не маємо де утримувати. Таке більше вуличне утримання, так що ну, такі свинки. Бачите, такі вони такі гарнесенькі. Йдемо подивимося далі.
96,
Глядачі, номер телефону по свинях 096 18 12 418.
18, 12, 418.
Біла степова ландрас. Такі свинки. Так що телефонуйте. Хороше є з чого вибрати, вибір великий, так що поки що є, дзвоніть. Так, другий коєць. Такі також білесенькі, чистесенькі. Такі гарні. Тут щось є з Петрен, так? Петрен. Петрен з Юрком. 2500 ціна. Також є з чого вибрати, що є. Вибір великий людей.
Півтора.
Друзі, 1500 ціна. Самі льошки. Ціна взагалі, чесно, смішна. Такої ціни навіть я ще не пам'ятаю, що така ціна була на поросята біліць. Але маємо те, що маємо. Номер телефону 096 47 02 973. Звідки ви? Мишин? Село Мишин. Глядачі, телефонуйте, хороші свині, ціна взагалі халявна. Навіть чесно, шкода за такі гроші брати, але купляйте, поки є. Так, третій коєць. Отакі. І ця шпарайда, такі собі тут загрілися тепленькою.
Ну, ну.
Свинки домашні, видно, що такі. На домашніх харчах. М'ясна порода така гарна.
Приїдь у Кам'янці візьме. Дати він Льоша велика.
А ви звідки самі?
З Великої Кам'янки.
Велика Кам'янка. Номер телефону 096.
Твій? А, твій?
Мій.
Номер телефону, перепрошую, 067
7 683 61 49.
683 61 49. Телефонуйте. Ціна 2200, орієнтовно 2500. Так що
І дві, ну, майки за 1800 Льошка.
свинки вже. А який вік їм зараз? Скільки не мають?
Шестий тиждень.
6 тижнів. Ну, але гарні свині, великі, розтягнуті, такі видно, що свині м'ясні.
Ну, тільки. Так, так, так. Це не натягаю, ні нічого, вони дуже їстовиті.
І... А чим годуєте, сухим чи вареним?
І варене, і сухе. Даю перед варене, а так ще сиплю трохи мещену сухого, ти мені ще то
Та не добивайтеся, нема
І навіть сухе даю траву. Косив, син прийде, бо я сама живу. Косив мені зелену люцерку, така трава, що я ще й тепер кидаю по коло хати.
То скільки їх було виводку?
Їх 12 років.
Ну, файно.
Ну,
Два штуки досить великі, такі вони гарно, гарно годовані. Видно, що такі вони плекані, що є.
так.
Такі свинки.
Добрих свиней, знаєте.
Так, добрі свині. А ви маєте одну свиноматку чи ще?
Маю другого, другого вже не парить.
Ага.
Другого вже не парить. І кажу дітям, беріть собі, бо я вже не всидю годувати, а гроші треба всім.
Так.
<laughs> Тої копійки.
Так що, глядачі, дивіться, гарні свинки в межах Коломийського району. Телефонуйте, гарні, гарні свинки, що вибрати, доглянуті, так що дійсно домашні, такі, що воно не з комплексу, не заражене, не без всяких хворіб, що дійсно варто купити.
Так, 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 так. Так. Почищений, файної.
Йдемо далі. Так, четвертий коєць, отакі також є поросята. Є пацючки і льошки. Ціна 2500, так?
Так. Ні, Льошка дешевше.
2500. 2200, 2500. Орієнтовна ціна, є з чого вибрати, ще є декілька штук.
Льошка дешевше.
Номер телефону 096 68 49 00 і трієчка.
68, 49, 00 трійка. 3. Останні.
Так. Дзвоніть. А звідки ви?
Спас.
Спас. Село Спас. Телефонуйте, гарні свині, є що вибрати, так що бажаючих дзвоніть.
Буде транспорт.
Буде?
Так, на заключення такі домашні свинки гарні. Люди доглядають, отримують, мають своє поголів'я. Людей знають, так що можете по рекомендації купляти.
Є великі.
Так, поросятка є в OLX, так що шукайте їх. Прощеплені, прокастровані. Ціна 5 тисяч за пару, там будете що собі говорити. Зима цього року прийшла дуже швидко, холодно, надзвичайно холодно, не знаю, може, морозу сильного немає, але якось так сирість така сильна і досить аж промерзає взагалі. І так що пройшлись по ринку, нічого не продали. <clears throat> Довго, в принципі, не був. Їдемо геть, їдемо додому. Їдемо додому, заберуть. Люди телефонують, заберуть з дому. Так вирішили просто таку водночас, як то кажуть, проїхати щось показати вам і вивезти на базар тих поросят. Але дуже мало покупців. Свині, чесно, білі, дуже дешеві. Взагалі ціни подешевшали, ясно, що з весни ця свиня, що зараз коштує 1500, буде коштувати 3500. Так що хто має теплу стайню, хто має де утримувати, не думайте, їдьте на ринок. Зараз зима, як то кажуть, недовга. Якось що зараз неповних 3 місяці залишилось і все. Діло буде йти до весни, потепліє. Так що зараз досить халявно можна взяти двох поросят. Так що моя рекомендація, хто щось планує, тоді обов'язково їдьте десь на ринок і придбайте, тому що ціни досить-досить дешеві. Така зима, зимова казка, все біле, іній на деревах. А ми рухаємось додому. Дякуємо за перегляди. Все, що було, те показали, там ще були якісь курочки, такі з птахофабрики, несучки, також по 100 гривень штучка, білі. Більше нічого не було. Так що всім дякуємо за перегляди. Обов'язково підпишіться на канал, ставте пальчики вверх. До нових зустрічей, до побачення.